Як у справжніх українців, ідеї виникають тоді, коли ти бачиш, що в чомусь є необхідність. Необхідність жити, необхідність заробляти, необхідність допомагати іншим. Е, Волонтерством е, понад двадцять років займаюся, і дитячим, і з чотирнадцятого року, коли почав їздити на передову з волонтерськими місіями, я зрозумів, що там і тут це різні світи, як сьогодні ми з вами можемо бачити вже дванадцятий рік війни. І е, колись подарував хлопцям е, гарненького течика, а взамін е, поламаний отакий течик забрали, мали мрію його справити, але в нього дуже багато треба вкладати і недоцільно. Але хлопці розказали згодом мені його історію. Це дійсно легендарний бронетечик, так ми його лагідно називаємо. І з нього, мабуть, і почалася а, сама експозиція і саме створення музею. Я ще не знав тоді, що це буде називатися музей. Фоє свого підприємства, дуже багато збирав експонатів різних з Донецької, Луганської області, тому що їздили по п'ять-сім разів на місяць. Ну і от викладена історія легендарного вивозив нашого захисника з Донецького аеропорту Сергія Табалу, кіборга. Завжди з цієї експозиції ми починаємо екскурсію.
Слава Україні!
Серйозних експонатів, цікавих експонатів понад десять тисяч. Ну, якщо брати там кожну гільзочку, <laughs> мабуть, і за п'ятдесят завалить. Але саме головне, що в більшості експонатів є своя історія. Для мене не цінні експонати, а болісні експонати – це ті, які належали людям, яких уже немає. Тут один із птурів, більша модель, конкурс, який Дмитро підписав особисто з побратимами для мене. Да, ми бачимо його фразу «або здобудеш українську державу, або загинеш в боротьбі за неї». Ну, це не його фраза, ми знаємо, але він полюбляв. І Степана Бандеру, і Шухевича – це були ті люди, які були ідеалом для нього. Олексію від да Вінчі дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року. В тому приміщенні музею Дмитро був частим гостем.
Е, Мені дуже сподобалося, хоча я вже тут не перший раз, але все одно цікаво, як вперше. Так я б ще б пішла сюди. Мені цікаво було подивитися на російські речі, тому що е, цікаво, м, як в них все це є. Е, Можливо, покращити наше щось.
Ну, з моменту створення офіційне свідоцтво відкриття музею двадцять восьмого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, і по сьогоднішній день, на жаль, допомоги від держави ми не отримували. Ми хочемо, ми прагнемо, але як і тоді створював власним ресурсом і людей, які допомагали, так і сьогодні власним ресурсом і людей, які розуміють, що допомагати, да, в першу чергу тим треба, хто на передовій, але тут для того, щоб наше сучасне покоління, молоде покоління, більшість відвідувачів – це діти, їх сотні тисяч, вони мають чітко розуміти сьогодні, не завтра, не післязавтра, яка ціна перемоги. І якщо в когось є можливість, то, будь ласочка, підтримайте наш музей, тому що багато ідей цікавих, унікальних ідей, які хотілося б реалізувати, і з вашою підтримкою вони будуть реалізовані набагато швидше, ніж самостійно.